Кларис, на вас уже чекають. Обережніше.
Дякую. Гаразд. Ешта Ремен. Це анаграма, чи не так, докторе? Ешта Ремен. Решта мене. Міс Решта мене значить, що ви зняли той гараж. Дякую.
Ваша рана вже не кровить.
Як ви... Пусте. Проста подряпина. Докторе Лектор, чия то голова у банці?
Краще запитайте мене про Буффало Біла.
Вам про нього щось відомо?
Можливо, як побачу його справу. Ви ж можете мені її принести?
Краще поговоримо про міс Ремен. Ви ж самі хотіли.
Його справжнє ім'я Бенджамін Распейл, мій колишній пацієнт, чиї романтичні вподобання були дещо екзотичними. Я не вбивав його, запевняю, я просто запхав його туди, коли знайшов, після того, як він не прийшов тричі.
Але якщо ви його не вбивали, то хто, сер?
Хто зна, та це було краще для нього. Лікування його було марним.
Його сукня, макіяж. Распейл був трансвестит?
У житті? О, ні. Маніакально-депресивний синдром. Нудний, дуже нудний. Зараз я думаю про нього як про експеримент. Перша спроба вбивці-початківця змінити себе. Що ви відчули, побачивши його, Кларис?
Спершу злякалась, а потім зраділа.
Джек Кроуфорд сприяє вашій кар'єрі. Вочевидь, ви йому подобаєтесь, а він вам.
Не думала про це.
Думаєте, Джек Кроуфорд хоче вас як жінку? Звісно, він старший, та як думаєте, він уявляє, як він вас пестить, трахає?
Це мене не цікавить, докторе, чесно, це тільки Мікс міг спитати про таке.
Більше не спитає.
Дякую, Барні.
А де ваші малюнки?
Це мене так покарали за Мікса, як і клята проповідь по телевізору. Коли ви підете, вони зроблять гучніше. Доктор Чілтон – справжній майстер тортур.
Що означає змінити себе, докторе?
Я вже 8 років у цій камері, Кларис. І знаю, що живим мене звідси ніколи не випустять. А я хочу краєвид. Хочу вікно, за яким буде дерево, чи бодай вода. Я хочу бути у федеральній установі подалі від доктора Чілтона.
Що значить убивця-початківець? Хочете сказати, він убив знову?
Я пропоную вам психологічний портрет Буффало Біла, базуючись на доказах у справі. Я допоможу вам його спіймати.
Ви знаєте, хто він, так? Скажіть, хто обезголовив вашого пацієнта, докторе?
Усі блага світу для тих, хто чекає. Я довго чекав, Кларис, та як довго чекатимете ви зі старим Джекі. Адже наш маленький Біллі, мабуть, уже шукає наступну особливу леді.
Мемфіс, штат Теннессі.